Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Малята, сьогодні день народження у Галинки. Зараз я вам трішки розповім про цей день. Одним з найбільш довгоочікуваних свят в році, безсумнівно, є день народження. Адже саме в цей день ми з'явилися на кругленькій планеті під назвою Земля. У день народження ти стаєш центром загальної уваги. Адже тебе чекають подарунки, привітання, веселощі та смачне частування. День народження об'єднує друзів, це час крутих подарунків, щирих слів і просто відпочинку. В цей день можна відправитись в затишний парк з атракціонами. Люди повинні цінувати свій день народження, адже це наш особливий день. Малята, ви зрозуміли, що на день народження потрібно ходити з чим? Вірно, з подарунками. Ось і ми сьогодні разом з вами будемо робити подарунок для Галинки. Погляньте, малята, ось який гарний ведмедик є у мене, і ми його з вами будемо виготовляти як подарунок для Галинки. Для цього нам потрібна поролонова губка, резиночки, стрічка, наліпки оченят та ротику. Малята, ви їх можете придбати або зробити власноруч з картону, клейонка, клей, пензлик для клею, ємкість для клею і серветка. Ну що, розпочнемо?
Ось, малята, якого гарного ведмедика ми з вами зробили. І цього ведмедика ми разом з вами подаруємо Галинці на день народження. Нумо, малята, підемо її вітати. Доброго дня, Галинко! І з днем народження вітаємо! Гарненькій дівчинці бажаємо здоров'я, сміху та чудес, а також щастя до небес. Ми хочемо тобі з малятами подарувати ось такого ведмедика, якого ми зробили своїми руками. Тримай подарунок, вітаємо тебе! Малята, Галинка дуже вдячна вам за подарунок і буде з нетерпінням чекати наступної зустрічі з вами. До побачення, малята!